Вітаю! Мене звуть Ірина Громова і я експерт зі зміни мислення через стан, жіночий коуч та наставник, енергопрактик та сертифікований ченелер. І ви на моєму YouTube-каналі. Якщо вам цікава тема мислення, як мислення впливає на нашу реалізацію, тема роботи зі станом, саме через напрацювання стану та вплив його на наше проявлення, і тема жіночої енергії вам сюди. Обов'язково підписуйтеся, адже тут буде дуже багато інформації саме з цих тем. Сьогодні я хочу поговорити на актуальну тему на сьогодні, на тему жіночої енергії. Насправді, жіноча енергія є дуже важливим аспектом життя будь-якої жінки. Що таке жіноча енергія? Жіноча енергія – це наша основа, це наш внутрішній ресурс. І чим більше в нас цього акумульованого всередині ресурсу, тим краще ми проявляємося в зовнішньому світі. Жіноча енергія – це такий магніт, на який притягується все ззовні. І чим вищими вібраціями ми вібруємо, тим, звісно ж, краще і більше ми притягуємо. Насправді, чому важливо працювати кожній жінці зі своєю енергією на постійній основі? Ну, по-перше, давайте почнемо з першоджерел. Жінка, вона по своїй природі про наповнення. І тільки за рахунок своєї жіночої енергії жінка наповнює все і всіх, що навколо неї. Але робити вона може це тільки з наповненого внутрішнього стану. Тобто, якщо оцей сосуд всередині жінки а, наповнений на середину, або якщо всередині жінки решето, да, а, вона відчуває а, нересурсний стан, вона живе в постійних страхах, в постійних сумнівах, в програмі жертви, то, звісно ж, з якого стану вона буде наповнювати свого партнера, своїх дітей і взагалі створювати оце життя навколо себе. Тому, якщо ми говоримо про жіночу енергію, то перше, з чого важливо починати, це розблоковувати ці енергетичні блоки. І першим і основним блоком, який заважає жінці жити ресурсним життям, да, це якраз мислення жінки, а, життя жінки в, в такій жертві обставин, коли жінка обирає не себе, тобто вона не вміє ставити себе на перше місце, коли жінка не вміє говорити слово «ні», да, тобто не вміє захищати свої особисті кордони, і це теж про вибір спочатку всіх, а потім себе. Коли жінка живе в сумнівах, коли вона живе в такому процесі прийняття рішення, це все такі основні канали, коли вона зливає свою жіночу енергію, і, звісно, це все, що блокує її жіночу енергію і не дає їй наповнюватися. І саме на рівні мислення важливо починати працювати з цими програмами, працювати зі своїми обмежувальними переконаннями, упередженнями, страхами. І саме в страхах є дуже багато ресурсу. І коли е, все ж таки жінка приймає рішення і йде в свої страхи, там вона дуже швидко накопичує і е, бере багато ресурсу та енергії. Е, також не, не потрібно забувати те, що енергія жінки, вона також а, дуже сильно пов'язана і тісно пов'язана з фізичним станом, тобто з тілом. І е, якщо енергія частково або повністю заблокована, то е, ці блоки, вони одразу ж в першу чергу проявляються в тілі жінки. І якщо ви відчуваєте себе а, в такому стані хронічної втоми, або а, у вас, вас турбує безсоння, чи навпаки ви не можете прокинутися, да? Тобто такий стан зимової сплячки, або ж е, відчуваєте хронічну відсутність сил, чи, можливо, е, зненацька захворіли, або хронічно хворієте якоюсь хворобою. Це все такі е, дзвіночки про те, що вам вже сьогодні важливо починати працювати зі своєю енергією саме на рівні тіла. І насправді розблокувати ці енергетичні блоки ви можете а, за рахунок розкачки своєї енергії на рівні фізики. А що це? Це фізичні вправи, щоденні фізичні вправи, щоденна е, фізична енергетична зарядка, яка буде розкачувати вашу енергію. І насправді найпростіший і найефективніший, до речі, спосіб розкачки енергії на рівні тіла – це є кроки. Щоденні кроки, починаючи від десяти тисяч до дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч кроків, які ви можете виконувати щодня і які будуть на енергетичному рівні розкачувати верніше, на фізичному рівні будуть розкачувати вашу енергію, а також будуть збільшувати ваш енергооб'єм та готовність. Що це означає? Дуже часто ми бажаємо, да? Тобто ми будуємо якісь цілі, ставимо наміри. І, як правило, ці цілі і наміри, вони е, в матеріальному світі, да? Тобто вони про щось матеріальне. Ми хочемо бути всі успішними, хочемо бути проявленими, хочемо бути багатими. І м- дуже часто задають люди собі питання, чому, чому я а, так багато працюю, я так багато роблю, але той омріяний мільйон, до прикладу, або підписників, або грошей, або якісь е, такі масштабні цілі, вони або не реалізуються зовсім, або реалізуються дуже і дуже повільно. І відповідь саме лежить в цій готовності на енергетичному рівні прийняти ці цілі. Тобто дуже часто ми на енергетичному рівні не готові до цього мільйона. Ми не готові до цих а, людей, до цих грошей, до цих цілей. І саме тому важливо працювати зі своєю енергією. Саме тому важливо розкачувати свій енергооб'єм і свою енергетичну готовність. Тому це такий важливий аспект роботи з жіночою енергією на щоденній основі. Я вже говорила на початку цього відео, що жінка по, по своїй природі, жінка, вона про наповнення. І якщо ми не будемо займатися своїм внутрішнім станом через роботу з мисленням, через роботу з енергією, через роботу з тілом, відповідно, нам не буде звідки а, давати. А нам важливо не тільки м, давати собі, але й природа жінки давати та наповнювати інших. І саме через роботу зі своєю енергією ми можемо вести за собою, по-перше, нашого партнера, мотивувати його, да, і давати йому цю жіночу енергію через нашу сексуальну енергію. І, відповідно, таким чином партнер поруч з наповненою жінкою, поруч з жінкою, яка займається своєю енергією, та, він дуже швидко росте, тому що він має з чого харчуватися. Далі це про проявлення жінки в соціумі, про проявлення її в зовнішньому світі. І дуже часто успішні жінки, вони від них віє зовсім іншими вібраціями. І саме вібрації успіху, вібрації любові до себе, вібрації прийняття, коли жінка не живе в боротьбі, коли вона не протестує Коли вона навпаки стає в позицію спостерігача і в будь-якій ситуації вона бачить інші варіанти розвитку подій і інші можливості. І це теж все про жіночу енергію. Отож, любі жінки, якщо вам відгукується ця тема, обов'язково коментуйте під цим відео, що саме вам відгукнулося, де саме ви побачили канали зливу своєї енергії і де ви побачили, звісно ж, точки свого росту. І як ви плануєте починати розкачувати свою енергію вже після перегляду а, цього відео. А я підготую для вас обов'язково енергетичні практики, які будуть допомагати вам розкачувати вашу енергію та підтримувати оцей високий рівень вашого внутрішнього ресурсу, вашої внутрішньої батарейки на щоденній основі. До зустрічі в наступному відео.